Тернопільську алею зірок поповнила нова зірка. Цьогоріч пам'ятний знак присвятили родинам героїв, встановили її як символ вдячності і поваги тим, хто втратив на війні близьку людину і чия мужність і жертва стали прикладом відданості батьківщині.
Коли сталася надзвичайна ситуація, вони, не задумуючись, стали на захист своєї країни і віддали найдорожче своє життя. Вони були ангелами-охоронцями тут, на землі, зараз вони ангели-охоронці на небесах. Їхні імена назавжди вписані золотими літерами в історію нашого міста, в історію нашої країни. Їхнім прикладом вчаться всі. Ми хочемо, щоб ви відчували вдячність і шану від всієї громади нашого міста. І так має бути не лише в цей день, так має бути завжди. Ця зірка – це знак, ще один знак уваги, шани і пам'яті до вас.
На пам'ятній зірці викарбували надпис «Родинам героїв». Вона, як і всі інші, виготовлена з бронзи і має вигляд квітки терену. Тернополяни та гості міста ідею присвятити зірку родинам героїв підтримали. Кажуть, це найменше, чим ми можемо зараз їм віддячити. Опісля урочистого відкриття тридцять два військовослужбовці посмертно отримали звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Нагрудні знаки забирали їхні батьки, дружини, доньки та сини, найближчі родичі.
Нагороду одержує дружина Кісільова Ірина Степанівна.
Нагрудний знак сьогодні посмертно отримав Юрій Ячиха. Він служив у десантно-штурмових військах Житомирської частини. Забрати пам'ятний знак прийшли його два сини Данило та Максим та дружина Галина.
Він пішов воювати двадцять четвертого квітня по, по мобілізації цього року, двадцять четвертого року, і загинув двадцять шостого червня на Бахмутському керунку. Наразі ця жін-, зірка дуже потрібна, тому що, ну, все починається з родини і вся підтримка починається з родини. Від батьків, від матерів, від дружин і від дітей. Щоб не сталося, перший дзвінок завжди або до мами, або до дружин, що щось треба і чи що щось знайти, допомогти, передати. Я думаю, ця на-, зірка наразі дуже доречна і на часі.
Виготовляють зірку для алеї за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили ще двадцять восьмого серпня дві тисячі одинадцятого року, де щорічно з'являються нові імена видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої громади. Наразі ця зірка на вулиці Сагайдачного встановлена тридцять восьмою.